Цю хворобу ще кілька років тому називали чумою ХХ століття. Її ім'я боялися вимовляти вголос, а людей, яких вона вразила, несправедливо викреслювали з повноцінного життя. Останніми роками далі частіше говорять про толерантність і розуміння. Суспільство отримує багато інформації, а тих, кого проблема не оминула, більше не називають приреченими. Про них говорять люди, що живуть з вілл. Здоров'я не цінують, доки не приходить хвороба. Томас Фуллер. Рівнянка Надія уже вісім років знає про свій вілпозитивний статус. Про те, як жити по той бік скла, через яке суспільство дивиться на людей з таким діагнозом. І чи зник цей невидимий бар'єр за останні роки, пройшовши величезний шлях і наново будуючи своє життя по цеглині, вона відверто розповідає свою історію. Мені було років 17. Я приїхала сюди з Росії і познайомилася з однією дівчинкою. не помню, как там получилось познакомиться, на дискотеке или познакомилась. Она встречалась с парнем, а он наркоман был, а она еще тоже, она не. Ну и познакомились мы с ней, она меня пригласила в гости. Я это все увидела, как они колятся, варят, все это делают. Мне интересно стало. Ну, посидели и ушли. На следующий день я начала ее мучить. вынеси мне, вынеси, я хочу попробовать. Надо все в жизни попробовать. Как она мне не отговаривала, потом я увидела у нее на руке прокол. Она с короткой Я говорит, ну смотри, ты же, говорю, пробовала. Она, Надя, ты мне будешь все жить, потом проклинать. Говорит, я боюсь просто, я не хочу тебя это втягивать. І все ж Надія випросила у подруги наркотик. Її життя перетворилось на суцільний сон. Зникла потреба ходити до училища, спілкуватися з батьками, родичами. З'явився невимовний потяг вколотися за будь-яку ціну, і друзі, котрі підтримували дівчину у цьому прагненні. Все мені так понравилось. Сам прилив такий, теплий прилив, Зразу согрев такой, такою сетка в глазах спать хочешь постоянно, где не идешь, то спишь. Такое расслаблено, ничего не хочешь, тебе все равно. Люди видят, видят деревья, зеленые травку, а тебе все это по барабану говорят. Тебе это как ну, не замечаешь ничего. Все как в тумане. Згодом подруга, котра познайомила надію з наркоманією, вийшла заміж і припинила вживати наркотики. Надя ж, навпаки, поринула у світ дурману з головою. Батьки у поведінці дівчини почали вбачати якісь зміни не відразу, бо до певної пори тій вправно вдавалося брехати та імітувати навчання в училищі. От я бросила… Училища там пару місяців щоб закончити. Я його бросила, потому що то кумари, то іще, что то, то, то ломки. Вот эти. Ну, не вистачало времени на учебу. Не получалось. Потом, как я спала, отец проверил мої руки. Под подушки Димидрона все меня одразу в Луцк лечить, вроде вылечил, приїхала опять началось. До наркотичного потягу доєдналися ще й справи амурні. Надія закохалася у хлопця, котрий теж вживав наркотики. Власне, він і став провідною ланкою між здоровою, але наркозалежною дівчиною і дівчиною з ВІЛ. І у нас там на Красовського з'явився один парень. Я там з одним парнем жила. Він зараз сидить, у нього ребенка у нього нього є. І он до нього ходив колодця. І ми всі знали, що у нього віч. І от видно від нього я заразилась. У кожного своя кружка була, щоб промывать шприц. А он вечно в наші кружки Сколько раз Разумані не говорили, постоянно ліс. Ми где-то не усмотрели, видно, що то. І от я считаю, що ще з того парня я лично заразилась. Ось так легко та безглуздо і відчутті повного псевдоблаженства Надія набула віл позитивного статусу. У мене просто стрес такой був, я вже махнула рукою, думаю, а сказала родителям потім позже. Я, все, говорю, папа, я короче я довго жити не буду. Віч це дуже страшна штука. Да, не дают. таблетки, которые поднимают иммунитет, поддерживают, поднимают клетки. У меня даже клетки упали. Я два раза в день принимаю эти таблетки, утром и вечером, в одно и то же время. Потому что если я хоть на пять минут опоздаю, уже клетки падают. Их обязательно надо принимать в моем положении, по крайней мере. И эти таблетки уже пожизненно я буду пить. Без них я уже не смогу. Пока я живу, я эти таблетки должна пить. таблеток выхода не Даже таблетки пью, и все равно, все равно оно цепляется. Все болячки, все мои. Кто-то чихнул где-то, кто-то кашлянул где-то. Я уже считаю, что все. Я подхватила. Я где-то в больнице даже захожу и закрываю маску, и одеваю маску, чтобы ничего нигде не подхватить. Та у її стані не захворіти майже нереально. Ослаблений імунітет організму відкриває двері для усіх інших вірусів і особливо туберкульозних паличок. Вічно ж в тебе, тібіляє все. Все цепляють, всі болячки, всі цепляються до тебе. А у мене ще упалі клітки 19 клітик було всього. Лікарі думали, що я вже не виживу. Вже з дев'ятнадцять кліток людину не виживають. А ты в СПІД, и все. Я так питалась, так, сильное, сильное питание. Ну, все, короче, все, що могла делала. Чуть-чуть клетки поднялись и все. Ось так потом туберкулез прицепился до мене. Туберкулез хребта, сказали за так. Туберкулез на легкие пошел потом. Втім, туберкульоз Надія таки подолала, будучи прикутою до ліжка довгих сім місяців. Побороти одну з недуг допомагало бажання жити, жити заради своїх дітей. А їх у 37-річної жінки двоє хлопчик та дівчинка. П'ятирічну донечку Надія народила, будучи вже із статусом віл позитивної. Я кололася, коли беременна була, тому що я узнала тільки в п'ять місяців, що я беременна. Я потім потушла, думаю, пойду на узі, посмотрю, може, що таке. Ну, мало ли груди Груді болять, так далі. Я пішла мені, кажуть, ви беремені, будь-яка рожать, Я свіч. Звісно, тут розгору нема. Та мені дали кучу таблеток, щоб ребенок не заболел. Я употребляла ці таблетки і я кажу, слава Богу, здорова. Від ін'єкційних наркотиків Надія відмовилась відразу після пологів. А ось на замісній терапії знаходиться ще й донині. Я хотіла вже. Я Хотіла уже. У мене было до за 150. Я почала збивати, до 85 збила. А потім у мене обнаружили туберкулез легких. Дали такі таблетки, рамфіпицин. вони сильно вбивають метадон. І сильно кумарить от них начинает. І я опять почала понімать дозу. На сьогоднішній день життя цієї жінки сповнене болем, Супроводжується постійною нестачою грошей на лікування, адже окрім пенсії за інвалідністю іншого джерела доходів у неї немає. Чоловік та батько її донечки досі знаходяться у в'язниці за розповсюдження наркотиків. Рідна мати оформила опікунство над дітьми, бо надія про них повноцінно дбати аж ніяк не спроможна через безперервну боротьбу з віл та залежністю, яка сприяла набуттю цього статусу. Звичайно, ніколи б в житті не спробувала житті. Скільки б мені не давали, що б мені не дали. Нікоди в житті я не спробувала наркотик. Наркотик – це все над підчорки житті все.